Добрий день, любі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. І вам, і тільки вам вирішувати, чи актуальні вони саме тут і саме зараз. Сьогодні перенесемось в тисячний рік до нашої ери, в часи правління Ізраїлем славного царя Давида. Тож наша історія розпочалася під час завершення чергової битви Ізраїля з амонітянами. Це сучасна Сірія. Не перший рік тяглася ця війна. Нарешті війська Давида фактично перемогли ворога. Для остаточної перемоги залишалося взяти лише декілька укріплень і заявити про повну перемогу. Давид вирішив залишити поле бою на свого помічника Іоава і поїхав до Єрусалиму. В столиці царя зустрічали вже як переможця. На його честь святкували в палаці декілька днів. Одного такого дня, прокинувшись після веселого банкету опівдні, цар піднявся на найвищий поверх свого палацу і з задоволенням насолоджувався прекрасними краєвидами. Десь там, на кордоні, точилися запеклі бої, воїни билися з ворогом за честь країни і за царя. Та цар перебував в релаксі. Ось біля річки, в гущавині, Давид побачив декілька жінок, які купалися. Тоді не було купальних костюмів, і жінки купалися зовсім роздягненими. Гострий зір царя виділив одну із них. Вона була прекрасна і лицем, і тілом. І загорілось у Давида сильне бажання мати цю жінку. Наказав привести її. І сказано, привели її, і спав він з нею. Молоду жінку звали Вірсавія. Вона була заміжня, але її чоловік Урія Хетеянин наразі воював, захищаючи країну від ворога. Цар закохався так, що не думав ні про кого і ні про що. Аж доки, упс, його кохана Версавія говорить йому: «Я вагітна». О, тільки тепер цар злякався. За законами того часу винних в прелюбодіянні побивали камінням за такий гріх. І неважливо було, цар він чи наймит, багатий чи бідний, закон однаковий для всіх. І в голові у царя виник хитрий план. Він наказав прислати чоловіка Вірсавії Урію, наче з важливим пакетом.
Урія доставив пакет царю і зібрався повертатися. Цар хотів розслабити воїна смачною їжею та хмільними царськими напоями, щоб, як мінімум, Урія хоча б переспав зі своєю дружиною, і тоді, звісно, ясно, звідкіля б з'явилася дитина. Та Урія відповів царю: «Там, на полі боя, гинуть мої побратими. Я не буду їсти царську їжу і пити хмільні напої, і я не буду спати зі своєю дружиною в такий тривожний час». Що робити? Якщо навіть царя не побили б камінням, то 100% його вбив би такий мужній і сміливий воїн, як Урія. І тоді хитрий план став жорстоким. Цар написав воєначальнику листа: «Коли Урія повернеться, підіть з ним в бій і підступіть до фортеці на дуже маленьку відстань, а потім швидко відступіть, а хетеянина залиште». Так і зробили. Урія хетеянин, справжній патріот, мужня людина, сміливий воїн, загинув. Фактично наказ про свою смерть він привіз сам, того не підозрюючи. Коли пройшли дні скорботи за чоловіком, Вірсавію цар забрав до палацу і вже як дружину. І народила вона йому сина. Та дитина була слабенькою, і зовсім скоро хлопчик помер. Цар в великому горі зрозумів, що це була така важка розплата за його смертельний гріх. Давид щиро розкаявся. В майбутньому Вірсавія народить Давиду сина, і назовуть вони його Соломон, і він стане наймудрішою людиною і найбагатшим правителем за всі земні віки. Дорогі друзі, прошу, напишіть в коментарях, а як на вашу думку, про що ця історія? Про любов чи про зраду? Про щирість чи про хитрість? Про честь чи про підлість? Ви і тільки ви, мої розумнички, вирішите, чи актуальна ця казка саме тут і саме зараз.